Вас вітає Кіровоградщина. Знаходимося на полі озимої пшениці. Сорт Озерна. Такий є стан. Посіяна 23 вересня. Після посіву не було місяць доща. Але дав Бог, зараз маємо на сьогодні таке. Сил уклали немало. Маємо такий результат. Колосок невеликий. Але є. І дав Бог, не приморозило. Але дощу треба. І то катастрофічно. Вносили по 50 кілограм карбаміду сівалкою після відновлення вегетації. Дві фунгіцидні обробки. Підживка від компанії Галичина. Навоз. Ось такий результат маємо. Відео так зніму чисто для себе, бо з війною може вже й не зніму це відео ніколи, а так буде якась пам'ятка, що труд наш недаремний.
А хтось матиме так само і ми кусок хліба на столі. Отако. Така невелика. По коліна. Але добре. Казав, не казав, зараз у нас 17 травня. І вже в неї є колос. Вже майже. Ну, та процентів 90. Процентів 90 є колос. Дощ, треба дощ. Тріщини, тріщини в землі. Треба дощу. А його нема. Такі справи. Щоб наливалась пшеничка, треба дощик.